Вітаю вас, друзі-садівники! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших помилок, яку роблять навіть досвідчені городники. Здавалось би, що може бути простішим за осінню посадку цибулі під зиму? Вибрав грядку, втикнув цибулинки, укрив і чекаєш весни. Але, як показує досвід, саме неправильний вибір місця для посадки часто стає причиною того, що навесні замість дружних зелених сходів ми бачимо лише порожні лунки або кілька змучених паростків. Тому сьогодні я хочу докладно розповісти вам про ті місця, куди категорично не можна саджати цибулю під зиму. І не просто перелічити їх, а пояснити, чому саме, що при цьому відбувається із цибулею і як можна уникнути таких помилок, якщо ваш город має складний рельєф або особливі умови. Передусім, давайте пригадаємо, що цибуля – культура вимоглива. Вона здається простою, бо росте майже в кожного, але насправді дуже чутлива до дрібниць. Вона не терпить застою води, не любить надмірного затінення, не прощає поганих попередників і взагалі реагує навіть на незначні порушення у структурі ґрунту. Тож перше, найнебезпечніше місце для посадки – це низини. Ви, мабуть, помічали, як після сильних дощів або танення снігу на ділянці з'являються калюжі, які стоять по кілька днів. От саме туди саджати цибулю не можна ні за яких обставин. Навіть якщо ви впевнені, що ґрунт у вас родючий, а вода швидко зійде, пам'ятайте, восени, коли температура падає, випаровування зменшується, а вода у низинах застоюється значно довше. У результаті цибулинки залишаються у вологому, задушливому середовищі і починаються процеси гниття. Спершу вони вкриваються слизом, потім темніють, а далі просто розкладаються в землі. Навесні від них залишаються лише порожні шкарлупки. Цибуля любить, коли вода стікає вниз, а ґрунт після дощу швидко підсихає. Тому ідеальне місце – це легка височинка або грядка, зроблена на підвищенні. Якщо ваша ділянка рівна, а вода часто стоїть у міжряддях, тоді варто спорудити високі грядки. Їх не обов'язково робити складними. Достатньо підняти шар землі на 20-30 см і добре утрамбувати боки, щоб волога не підмивала краї. Для дренажу можна закласти на дно зрізані гілки, тоненькі трісочки або старе листя. Поступово воно перегниє, утворить пухку структуру, і ваша грядка стане родючою, наче жива губка. Саме в такому середовищі цибуля розвивається найкраще. Корінці мають повітря, вода не застоюється, а тепло розподіляється рівномірно. Друге місце, куди теж не варто саджати цибулю, це тінь.
Скільки разів я бачив, як люди садять її під яблунею чи біля сараю, пояснюючи це тим, що тут місце вільне, шкода, щоб пропадало. Але потім скаржаться, що перо бліде, мляве, а цибулини не наростають. І це цілком закономірно, адже цибуля – сонцелюбна рослина. Для неї світло – це життя. Без сонця в ній не відбуваються ті природні процеси, які формують соковиту зелену масу, щільну цибулину.
У затінку фотосинтез майже зупиняється, рослина витягується,
витрачає сили не на потовщення, а на виживання. Тож, якщо хочете доброго врожаю, обирайте для цибулі найсвітліше місце на ділянці. Ідеально, коли сонце освітлює грядку зранку до вечора. Навіть кілька годин затінення, наприклад, від паркану або високих кущів, уже можуть вплинути на розмір і якість цибулин. Ще один нюанс. Світло має бути не лише прямим, а й рівномірним. Якщо грядка розташована на схилі, зверніть увагу, щоб вона не була звернена на північ. На північному схилі сонце затримується менше, земля прогрівається гірше, і навесні цибуля сходить пізніше. А ось на південному або східному боці вона стартує швидко і розвивається дружно. Це дрібниця, але вона справді має значення. Третє місце, яке можна назвати зрадливим, це грядки, на яких до цього росли коренеплоди або баштанні культури. Здавалося б, навесні на тому місці росли гарні морква, буряк, редис, то чому б не посадити туди цибулю? Та проблема в тому, що ці рослини мають зовсім іншу систему споживання поживних речовин. Вони буквально висмоктують з ґрунту калій, магній і фосфор – саме ті елементи, які найбільше потрібні цибулі. Крім того, після коренеплодів у землі залишаються личинки шкідників, що легко переходять на нові посадки. І найгірше – спільні хвороби. Ті ж грибкові інфекції, що вражають буряк або моркву, із задоволенням оселяться й на цибулинках. Натомість є культури, після яких цибуля почувається чудово.
Це різні сидерати. Гірчиця, люпин, горох, квасоля, люцерна. Вони збагачують землю азотом, роблять її пухкішою, знищують залишки шкідників. Після бобових земля просто дихає. Також чудові попередники – капуста, огірки, томати. Вони мають іншу групу хвороб, тож не створюють небезпечного фону. Якщо ж на ділянці були зернові – пшениця, овес чи жито, сміливо саджайте цибулю після них. Вона віддячить великими головками і здоровими перами.
Четверте місце, на яке я хочу звернути вашу особливу увагу, це грядки після самої цибулі або часнику. Тут діє головне правило сівозміни. Споріднені культури не можна саджати одна за одною.
Цибуля і часник мають однакові потреби й одних ворогів. Коли ми садимо їх на те саме місце кілька років поспіль, у ґрунті накопичується цибулева муха, нематода та кореневий кліщ. Ці шкідники дуже живучі, їх не бере ні мороз, ні дощ. Вони залишаються в землі на зиму і тільки чекають нових посадок, щоб знову перейти до дії. Тому якщо торік на тій грядці вже росла цибуля або часник, зробіть паузу хоча б на 2 роки. За цей час можна посіяти сидерати, виростити бобові чи навіть гарбузи. Вони допоможуть землі відновитися. Лише після цього повертайте цибулю на те місце. П'яте місце – це ділянки під деревами, біля парканів або будівель. Здається, що це зручні куточки, де й так нічого не росте, але для цибулі це пастка. Під деревами завжди густе коріння, яке забирає всю вологу і поживні речовини.
До того ж у таких місцях ґрунт часто кислий, бо опале листя підвищує кислотність, а цибуля цього не любить. Їй потрібна нейтральна або слабколужна земля. Біля парканів і споруд ситуація не краща. Там погана циркуляція повітря, а сонячне світло з'являється лише на кілька годин на день. Через це рослина витягується, зелень стає жовтою, цибулини дрібніють. У тіні ще й довше тримається волога після дощу, що може спричинити грибкові інфекції. Тому краще залиште ті куточки для щавлю, м'яти або хрону, а цибулю розмістіть на відкритому сонячному просторі. І нарешті шосте місце, яке я називаю ледачим, це грядка, яку не підготували заздалегідь. Часто городники восени поспішають, перекопали землю, одразу посадили цибулю, укрили і вважають справу зробленою. Але ґрунт після перекопування ще живий, він рухається, осідає, у ньому тривають процеси розкладання органіки. Якщо в такий момент посадити цибулю, вона з часом провалиться глибше, ніж треба, або нахилиться на бік. Узимку при промерзанні ґрунт стискається, навесні розширюється, і ваші цибулинки буквально викидає з землі. Це призводить до того, що частина посадок гине, а решта росте нерівномірно. Тому грядку треба готувати щонайменше за тиждень до посадки, а краще за два. Земля за цей час ущільнюється, структура стабілізується, і тоді цибулинки лягають у неї як у перину. Коли готуєте ґрунт, не забувайте про поживні речовини. Цибуля дуже вдячно реагує на деревну золу.
Вона дає рослині калій і фосфор, зміцнює клітини, підвищує стійкість до морозів. На квадратний метр достатньо склянки золи, рівномірно розсипаної по поверхні. А от свіжий гній восени табу. Він стимулює ріст зеленої маси, через що цибулина не встигає визріти й погано зимує. Якщо хочете підживити землю органікою, зробіть це навесні, або краще використовуйте перегній попереднього року.
Ще одна типова помилка – занадто раннє укриття. Осінь у нас тепла, і якщо ви поспішите накрити грядку відразу після перших заморозків, під шаром листя чи тирси утвориться тепло, волога й темрява. Цибулина подумає, що настала весна, і почне проростати. Потім ударить справжній мороз, і ці ніжні паростки загинуть. Тому не поспішайте, дочекайтеся, поки температура стабільно опуститься до 3 градусів морозу, і лише тоді вкривайте грядку. Для укриття використовуйте лише натуральні матеріали: тирса, сухе листя, солома, ялинове гілля – усе це чудово працює. Вони пропускають повітря, утримують сніг і не створюють парникового ефекту. Плівку чи агроволокно я не раджу, під ними земля пріє, накопичується конденсат, і замість захисту ви отримаєте теплу ванну для гнилі. Навесні укриття теж знімайте поступово. Спочатку відкрийте частину, потім повністю, щоб рослини звикали до сонця й температури. І ось тоді, друзі, ваша озима цибуля подякує вам щедрим урожаєм. Вона не лише гарно перезимує, а й швидше рушить у ріст навесні. Здорові зелені пера з'являться, коли інші ще тільки готуватимуться до посіву.
А ви з гордістю скажете собі: так, я зробив усе правильно. Пам'ятайте, що цибуля не дрібниця, а справжній індикатор догляду. Вона показує, наскільки уважно ви ставитеся до своєї землі. Якщо обираєте для неї сухе, сонячне, доглянуте місце, вона віддячить сторицею. Якщо ж легковажите і садите абияк, то й результат буде відповідний. Тож не лінуйтеся восени пройтися по ділянці, придивитися, де стоїть вода, де падає тінь, де земля надто щільна. Виберіть для цибулі найкраще місце, і тоді кожна посаджена цибулинка перетвориться на велику, міцну й запашну головку. Нехай ваші грядки радують вас здоровою зеленню, а кожна осіння робота приносить задоволення. Бо справжній садівник знає, хороший урожай починається не навесні, а саме восени, коли ми закладаємо основу майбутнього життя в землі. І якщо зробити все з любов'ю й розумом, то земля віддячить сторицею.